Про Покровськ зараз різні новини. Відчувається важка енергетика. Наші воїни боронять і стоять як леви до останнього, але і ворог не поступається. Дивимось, як пройде операція ГУР, чи звільнять від орків місто, четвірка жезлів. То знак підготовки і злагодженості. Хлопці не пішли навмання, усе сплановано до дрібниць. Є домовленості, підтримка на місці, можливо, навіть із середини. Операція має м, опору, базу тих, хто чекає сигналу. Шістка мечів. То про рух і вихід. Вони йдуть у зону ризику, але планують тихо, без е, шуму. Е, це е, не гучний штурм, а радше прихована дія, де важлива кожна деталь і мовчання. Є шанс успішно вийти назад, але все залежить від моменту. Одна помилка і може бути зрив. Зірка. Світла карта серед напруги. Вона дає надію, що все має сенс. Є хтось, хто веде їх як маяк у темряві. Це може бути розвідінформація, що точно вказує ціль. Успіх можливий, але без гарантій. Шістка жезлів. То символ перемоги, але не без ціни. Частина групи зможе виконати задачу і повернутися із результатом. Вісімка мечів. Ото вже про втрати і обмеження. Комусь доведеться лишитись у тилу ворога. На жаль. Е, є ризик, що не всіх вдасться витягнути. Хтось може потрапити під обстріл чи бути заблокованим. Карта м, показує страх, ізоляцію, коли діяти вже пізно і лишається чекати. Шістка кубків. Це дуже людська карта. Вона про пам'ять, про побратимів, яких не забудуть, про тих, хто ризикував заради спільної справи. Е, може бути вшанування, спогад, е, подяка тим, хто не повернувся, але водночас тихий героїзм без публічності. Карти говорять, що операція буде успішна, по суті, але з жертвами. Головне завдання виконають, але не без втрат серед своїх. Робота буде тиха, прихована, не для розголосу. Про неї, може, й не скажуть відкрито, лиш потім випливе, що там діяли наші.